Ви знаєте, коли я був на Генеральній конференції, я ще раз зауважив, можна виключити відеопроектор, я ще раз зауважив, наскільки ми різнобарвні. От різнобарвні. Ви знаєте, навіть в одному місті чи селі живуть поруч сусіди і фактично живуть в одному місті, в одному містечку, але дуже різні. І коли хлопець одружується на цій дівчинці, він думає, що вони живуть поруч і вони абсолютно ідентичні, одинакові. Але коли вони починають жити сімейним життям, вони розуміють, які вони різні. Тим більше, коли ти опиняєшся на Генеральній конференції, ти розумієш, наскільки різнобарвні наші народи, і адвентистські народи в тому числі. Кажуть, що одна з найбільших таких ідентичностей, характеристик народу – це страви, які вони їдять. Сьогодні сестричка говорила про правильні страви, а я трішки не про неправильні, а про національні. Невеличкий тест. Яке основне блюдо українців вважається? Борщ, вареники і галушки. Ну, на Полтавщині кажуть вареники, галушки, а на інших територіях все-таки борщ вважають. Основним саме український борщ, тому що український відрізняється від американського. Американці також трішки щось варять, але то не борщ. Білорусь, яка, ну, зараз в такому особливому стані, у них також є національне блюдо. Драніки, да? Деруни. Деруни. Коли ми були на річній нараді дивізіонній в Білорусі, то нас кожен обід готували дерунами. От була отака велика тарель дерунів. Деруни — це ж неправильна їжа, правильно? От. І поруч ціла тарілочка білої якоїсь там, можливо, соєвої сметани. І я дивувався, чому кожен день у них деруни. Чи тому, щоб ми вже їх просто не їли по життю, чи тому, що вони не можуть без них. Молдавані мають своє національне блюдо. Мамалига. Знаєте, що таке мамалига? Кукурузна каша. І ще там ще щось там є. Щось там добре, да? Щось дуже гарне. В Грузії є своє національне блюдо. Що в Грузії? Шашлик. Ну, мені грузини сказали, що два варіанти. Лобіо – це варена квасоля з приправами, і хачапурі. Особливі пироги з сиром. Не знаю, правду сказали чи ні, але так сказали. У казахів є своє національне блюдо. Знаєте яке?
Плов. Кажуть, що не плов національний. Манти. Манти. Ви знаєте, у кожного народу є свій побут, свої звичаї, свої особливості, свій світогляд, свої риси. І ми на цьому не схожі. Правда, на Генеральній конференції у нас був тільки рис. Ну, і у нас було одноразове харчування. У нас було одноразове харчування на Генеральній конференції. Ось, але обов'язково був рис. Був рис. От якщо ви його любите, то ви його там би наїлися. А якщо не любите, то це дні великої скорботи. Якщо говорити про нашу з вами спільноту, ми говорили українці борщ, а от ми говоримо про нас з вами. Що відрізняє нас з вами? От наш соціум, нашу громаду, наше об'єднання. Що відрізняє, чи що має відрізняти нас? Щоб люди, дивлячись на нас, чи опиняючись от серед нашої спільноти, сказали, а у цих людей отака особливість.
Мы почитаем субботу.
Суботній день.
Но если по Библии, потом узнаешь, что ученики мои, если будете иметь любовь между собой.
Любов між собою, так? Субота, любов, ще? Думаєте, скажу щось не те?
Более я вот изучала с другими Библию, то я вижу, что вот адвентистов более глубокое изучение Библии.
Глибоке вивчення. Дуже вам дякую. Я хочу вам запропонувати відкрити разом зі мною Діяння святих апостолів, 4 розділ і 32 вірш. 32-33 вірш. От так, щоб піти на зустріч російськомовним, російською мовою. Нормально буде? У множества же уверовавших было одно сердце и одна душа. И никто ничего из имения своего не называл своим, но все у них было общее. Апостолы же с великой силой свидетельствовали о воскресении Господа Иисуса Христа, и великая благодать была на всех их. Не было между ними никого нуждающегося, ибо все, которые владели землями или домами, продавая их, приносили цену проданного и полагали к ногам апостолов. И каждому давалось, в чем кто имел нужду. Так Иосия, прозванный от апостолов Варнавой, что значит сын утешения, левит, родом кипрянин, у которого была своя земля, продав ее, принес деньги и положил к ногам апостолов. На цьому зупинимось. Цікава історія. 4 розділ з 32 вірша. І відразу після оцієї історії йде опис Ананії і Сапфіри. Пам'ятаєте цю історію? Історія Ананія і Сапфіри, яка закінчилась Трагічно. Тому що ми читаємо, що в них було спільне майно. Багато хто віддавав майно в церкву. І не казав, а це моя пенсія, це моя хата, а я будував, а я там вкладав, а я там щось продав, а я вложив. Люди щиро, це не вимагалось, вони просто щиро несли ці кошти і розділяли між собою. У когось із вас пенсія 5 тисяч, у когось 2 тисячі, у когось 3 тисячі, у когось 4. І якби був заклик, давайте ми принесемо сюди і офіційно розділимо між всіма порівну. По кількості членів сім'ї, наприклад. Як би ви до цього віднеслись? Навіть не кажіть. Я знаю, що дуже добре віднеслись би, але би сказали, я таки відпрацювала 30, 40 чи 50, чи скільки там років, і я заслужила. А хтось не заслужив. А хтось каже, а я працював в колгоспі чи в радгоспі ті ж самі роки з такими мозолями, але пенсія мінімальна. Уявіть, якби ми заклик зробили, давайте все внесемо в одне місце, а потім будемо розділяти між усіма. Ви розумієте, що стосунки б у нас би, мабуть, трішки могли би погіршитись. Але там було все дуже добре. І уявіть, на фоні оцієї чистоти, на фоні оцієї красоти, на фоні оцього благословіння Ананія і Сапфіра, як чорне п'ятно, які принесли частину грошей, видали їх за ціле, збрехала і чоловік, і дружина, і обоє, на жаль, загинули. Знаєте, як серед учнів Юда, який просто став чорним такою п'ятном і кляксою. А взагалі, оця історія має три частинки. Перше, це опис віруючих, оцього стану такого окриленого, піднятого стану. Це історія Варнави, син Утіхи, і Ананія і Сапфіра. Отакі три такти. Історія віруючих, історія Варнави, сина Утіхи, історія Ананія і Сапфіра. Що очікує від нас Бог? Друзі, чим має відрізнятись наша спільнота? Звичайно, у нас є такі доктрини, які відрізняють нас від інших. І сестричка згадала одну із них. У нас є якісь позиції, у нас є якийсь світогляд, у нас якась певна своя ментальність, яка відрізняє нас навіть серед протестантів. Але чи це основна відмінність, і чи саме це мають помічати наші друзі, які приходять сюди? Можна сказати, що питання харчування практично у всіх конфесіях, християнських, ставлення таке собі, так? Там десь буддисти, вегетаріанці, ще хтось переважно. Але що мають помічати люди? В чому особливість? Ви знаєте, оця історія, вона, по суті, не про гроші.
І заклик мій не про те, щоб ви продавали квартири і приносили сюди. Ви знаєте, що в суспільстві багато розмов про те, що в церкві забирають квартири, там, гроші чи машини, я не знаю. І це неправда. Ніхто не забирає. Ніхто не ставить так питання, щоб відняти, забрати чи ще щось. Але тут була така ситуація. Хоча не всі в Першоапостольській церкві йшли цією дорогою. Просто жертовність – це була прояв щирості. Прояв щирості. І загальне майно – це насамперед загальне мислення, загальний світогляд і загальна мета. А навіщо мені це майно, якщо в мене спільна мета? І у нас у всіх спільна мета. Саме про це. Ви знаєте, що сьогодні одна із найбільших проблем в сім'ях – це гроші. По статистиці <clears throat> 60% конфліктів в сім'ях походять від грошей. Гроші або вплив, пов'язаний з грошима. Вам відомі ці проблеми чи ні? Я пам'ятаю, в одній громаді я почав говорити про гроші, і одна сестра підняла руку і сказала, да, є ще таке фінансове насильство, коли чоловік заробляє, але видає потрішечки. Ось, я кажу, ну я вірю, що це ж не в вашій сім'ї. Хоча б, тому що так воно, знаєте, чоловік почервонів, почервонів, сидів поруч. Насправді, навіть в родинах часто проблеми через гроші або через їх відсутність. 60%. Ви розумієте, і тут написано, що в багатьох увірувавших було одне серце і одна душа, і ніхто із свого майна не називав своїм. Одне серце і одна душа. Я візьму сміливість на себе і скажу, що, на мій погляд, одне серце і одна душа – це та відмінність, яка мала би відділяти нас від інших. Одне серце, одна душа. Одне серце, одна душа. Одне серце, одна душа – це не просто читати одну Біблію. Це не просто співати одні псалми. Це не просто приходити в одне й те ж саме місце. Це не просто приходити приблизно одинаково одягнутими на служіння. Це не просто навіть повертати всім разом фінанси, десятину чи пожертви. Одне серце, одна душа – це щось дуже серйозне. Частина із вас, можливо, більша частина, це люди Радянського Союзу. Ви пам'ятаєте, як ви, як ми росли на лозунгах, на девізах, на слоганах? Пам'ятаєте?
П'ятилетки, мир, труд, май і все-все інше, якісь лозунги. І знаєте, що я помітив? Що особливо люди, які вийшли з Радянського Союзу, вони можуть спокійно сприймати заклики, якісь цілі, ідею.
Так як до комунізму.
Тому що ми звикли, що нам треба голосувати за це, нам потрібно схилятись, змирятися, як же ми там жити будемо? От молодь, у них свої проблеми. Вони не із Радянського Союзу, у них свої проблеми постмодернізму, але вони намагаються, якщо щось пообіцяли, намагаються виконати. Не всі, але вони іншої ментальності. Одна серце і одна душа. Ви знаєте, навіть в християнських родинах багатьох уже не стоїть оця ціль, щоб мати одне серце і одну душу. От навіть сім'я, чоловік і дружина, навіть вони відвідують церкву, їхні дітки відвідують церкву, або батьки і діти. Чи ставиться взагалі ціль мати одне серце і одну душу, хоча б в родині? Чи це можливо взагалі? Чи ми говоримо зараз про такі абсолютно утопічні речі? Сестричка сидить на проповіді, а потім підходить і каже: брат Микола, якби ви знали мого Івана, ви би навіть не дивилися на мене під час проповіді. Хтось інший підійшов і каже: у мене дружина. Ото є, знаєте, така, що в избу войдет і коня остановить, а моя одночасно двох. Що мені там? Що мені там? Ну яка може бути гармонія? Я хочу ласки, я хочу ніжності, я хочу, щоб як масло на хліб, а вона така. Тому що таке виховання, тому що така ментальність. Тому ці ідеї, вони утопічні. Друзі, одна серце і одна душа в Першоапостольській церкві. Чи ставимо ми ціль хоча б в родині мати одне серце і одну душу? Чи краще махнути на це рукою і хоча б жити як нормальна кішка з нормальною собакою? Ну, дружать, але їдять з різних тарілок. Як нам до цього ставитись? Ви знаєте, в посланні до Якова, в 4 розділі, 8 вірші, сказані такі слова російською мовою. «Приблизьтесь к Богу и приблизится к вам. Очистите руки, грешники, исправьте сердца двоедушные». Ви знаєте, яка річ з'являється на цьому фоні? Виявляється, що ми можемо не мати не те, що одну душу спільну на сім'ю і одне серце. Ми можемо мати в собі дві душі.
і два серця. Ви розумієте глибину питання? Тобто не просто, чоловік, дружина, діти, батьки, конфлікт там якийсь, час від часу, нормально, головне, що не б'ються, співживуть там, інколи є різні погляди на одні й ті самі речі, в кого не буває, ми на грішній землі, подивіться Адам і Єва, тут варіантів немає. Навіть людина сама в собі, християнин, вона може мати дві душі. Вона може прекрасно, декларативно говорити хороші речі, а опинившись в іншій ситуації, жити по-іншому. Серед нас є водії? Хто серед нас водій? На щастя, небагато. Бувають у вас ситуації, коли хтось вас підрізає, чи якийсь нерозумний чоловік чи бабуся перебігає дорогу. В цей момент які народжуються слова в вашому серці? Надіюсь, тільки в думках. От, знаєте, воно все про щось свідчить. А коли ваші діти чи онуки неслухняні, а коли ваш сусід, а коли якась ситуація десь, а коли інші. Тобто воно свідчить насправді, скільки у нас душ. Двоєдушні, сказано в Біблії. В Єремії, 32 розділ, 39 вірш сказано: «И дам им одно сердце и один путь». Єзекіїль 11:19, «И дам им сердце единое». І ви знаєте, що тут відбувається? Коли Лука, автор книги Діянь, пише: «И у множества же уверовавших було одно серце і одна душа», він хоче сказати, що пророцтва Старого Заповіту виконалися. Те, що обіцяв Бог через Єремія і Єзекіїлю, воно виконалося. У них одне серце і одна душа. Оцей наліт нещирості, лицемірства, він знятий. Він знятий. А на цьому фоні так красиво вимальовується Варнава. Варнава, який був настільки щирим, його ім'я означає син розради, син утіхи, що він фактично не раз з'являється в Біблії, саме Варнава представив Савла. І фактично зіграв вагому роль в тому, що Савл став Павлом. Саме він приніс гроші з Антіохії, саме він продав маєток, саме він заступився за християн з язичників, саме він розгледів Марку. Пам'ятаєте, той, хто відмовився, той, хто трошки там виляв, побачив, що це служитель, в ньому може бути служитель. Апостол його залишив, а Варнава взяв і почав працювати з ним і над ним. Оцей син утіхи так гарно, гармонічно вписується в цю красиву картину одного серця і одної душі. І тут поруч Ананія і Сапфіра.
Ананія і Сапфіра, які нагадали нам про те, що ми ще не на небі. І навіть на фоні такої красоти і чистоти є такі нехороші речі. І постраждали вони не через гроші, не через те, що вони мало принесли в церкву, а саме через те, що вони знову продемонстрували двоєдушність, розділення і негармонічність. Що нас має характеризувати? Якими маємо бути ми з вами? Один пастор молодий проповідував в одному із місць, я запам'ятав, коли він говорив, що християнська церква сьогодні має дуже низький рівень, авторитет і імідж. Можливо, це виправдання, але в тому числі через подвійне життя християн. Згадайте ще в середні віки, як традиційна церква говорила про любов до Бога і до ближнього, а влаштовувала хрестові походи. Пам'ятаєте? Церква завжди у всі віка говорила про любов, про милосердя, доброту, благодать, але при цьому спокійно вбивала мечем. Ви знаєте, що на бляхах німецьких фашистів було написано «З нами Бог». Те, що написано зараз на купюрах $100. І ви знаєте, що були моменти, коли християнин з боку Радянського Союзу і з боку німців стикалися десь і навіть інколи йшли в одну церкву. Брали такі часи різдвяні, коли не воювали, і йшли в одну церкву. І виявляли, що вони християни одної деномінації. Просто він в Німеччині, а ти десь тут в Радянському Союзі. Вони молилися, співали разом псалми, а наступний день йшли воювати і вбивати одне одного. Друзі, ми поза політикою, але те, що сьогодні відбувається в Російській Федерації, коли голова традиційної церкви благословляє на війну, підриває колосальну довіру. І ви знаєте, в чому трагізм? Не тільки у тої церкви, а й у нас з вами. Чи довели ми, що ми відрізняємося від такого богослів'я? Чи не говоримо ми просто правильні речі, і християни одні воюють проти інших християн? Хто дав право? На підставі чого? Хіба це Божі методи? Якщо навіть хтось неправильно живе, чи мислить, чи таким чином змінює Бог погляди, філософію, ментальність і світогляд? Християнська церква завжди піднімала високо планку етики і любові на словах і дуже занижала своїм життям. Тому дуже багато людей, яких сьогодні запитують, можливо, виправдовуючись, кажуть, Бога вірю, навіть інколи читаю Біблію, але церкву я не розглядаю взагалі. Церква – це не те. Церква – це корупція, церква – це лицемірство. Мабуть, вони не мають права так говорити, тому що ми з вами не такі. Але погодьтесь, цей конфлікт наскільки глибокий, можливо, настільки ж глибокий, як зараз конфлікт між Україною і Росією. Друзі, як нам жити? Як нам змінити ту парадигму, цю криву, цей вектор? Чи просто нам потрібно зупинитись на тому, що нас відрізняє, наприклад, святкування суботи, чи невживання якоїсь їжі, чи питання про душу, є вона чи немає. Ми кажемо, це відмінності, які нас відділяють від інших. Чи, можливо, саме більш глибокі речі? Оця мета, одне серце, одна душа, і в родині пробувати, не опускати руки, намагатись якесь створити гніздечко таке. І в громаді. Не просто змиритись з тим, що в нас є конфлікти, переживання, різні погляди на одне і те ж саме питання. Чи навчимося ми на цій землі являти милість? Ви точно чули приклад компанії IBM, відомої всесвітньої компанії, в якій один із менеджерів прийняв таке рішення невдале, яке обійшлося для організації, по-моєму, в $1 мільйон, якщо я не помиляюсь. $1 мільйон за невдале рішення якогось серйозного менеджера. Цей менеджер був просто в шоці і в страху, що буде з ним. Що з ним буде? І на наступний день, коли його генеральний директор покликав до себе в кабінет, він уже приготував слова, він уже розумів, що він звільнений, він не може тут працювати і таке інше. І коли його покликав цей генеральний директор і почав з ним так спокійно говорити, розпитувати про сім'ю, про якісь справи, а потім сказав: ти вільний, будь ласка, йди працюй. Він каже: ну я не можу зрозуміти вас. Ну не можете ви цю тему обійти, ну це нереально. Коли мене звільняють? Завтра, через 5 днів, через 10 днів. І цей генеральний директор каже: вас звільняти, якщо ми в вашу освіту вклали $1 мільйон. І після всього цього вас звільняти. Історія говорить реальні речі, що цей менеджер наскільки оцінив оцю милість і любов до нього, що він відпрацював десятки мільйонів доларів дуже вдалими професійними рішеннями, які від нього залежать. Друзі, що в наших родинах, що в наших громадах, що в наших соціумах?
Чи дійшли ми вже до тої межі, коли милість уже являти не будемо? Близькому, рідному, далекому, сусіду, брату, другу, свату, я не знаю, кому там ще. Ми кажемо, все вже межа. Одна серце, одна душа. Це реальні речі, це просто утопія, типу мир, труд, май. Чи йдемо ми цією дорогою, чи ми навіть не намагаємося? Ви знаєте, коли я був пастором в Черкасах, в центральних громадах, одного разу ми прийшли на вчительську зустріч, і тоді ще якось не дуже популярні були мобільні телефони, чи в них не було, мабуть, суботньої школи в телефонах. І ми користувались просто записами. І один раз за всю історію, скільки я там був пастором, 5,5 років, виключили світло. Під час вчительського зібрання виключили світло. І у нас був варіант або просто піти по домам, або поговорити про щось. Я дуже запам'ятав цю вчительську зустріч. Ми не могли розбирати урок, але ми так відкрили душу і серце. Ми так відкрили душу і серце, ми такі речі почали говорити одне одному. Ми просто почали там плакати, ми просто почали ділитись якимись самими сокровенними речами. Ви не помічали такого, що коли в сім'ї згасає світло, зараз вже маса фонариків, телефонів, повербанків, да? А коли от світло виключили, і вся сім'я збіглась в одне місце до єдиного джерела світла. І так хорошо, і так гарно, і поговорити, і поспілкуватись, і обійняти, і поцілувати, і помолитись. Тільки світло вмикнули,
Разбіглись.
у кожного свої справи, у татка, у мами, у дітей, там, у бабусі і так далі. Може, нам світло треба виключити?
Коли не було світла, я
Може, нам треба воду виключити? Може, нам треба опалення виключити, щоб ми зібрались разом і гріли одне одного, не боячись ковіду? Друзі, що нам потрібно, щоб стати одним серцем і одною душою? І на завершення. Я хочу вам зацитувати вірш, який насправді є і віршом, і піснею, але через асоціації нехороші з одною гумористичною передачею, яка колись існувала. Ну, трішечки у нас нездорові можуть бути асоціації. Анжеліка Варум, який батько Юрій Варум написав пісню на слова Кирила Крастошевського. Там є такі слова. Ах, как хочется вернуться. Ах, как хочется ворваться в городок.
На нашу улицу в три дома, где все просто и знакомо на денек, где без спроса ходят в гости, где нет зависти и злости, милый дом, где рождение справляют и навеки провожают всем двором. Дорогі мої друзі, ми живемо в такий час, коли ми не знаємо, чи завтра ми будемо жити. Ми не знаємо, чи ми піднімемося серед живих. Хоча я вам цього не бажаю, я бажаю, щоб ви були живі і зустрічали Христа. Чи не настав час, мої друзі, все робити для того, щоб і в наших родинах, і в наших громадах ми намагалися мати одне серце і одну душу. Що нас тримає в цьому житті? Якщо, не дай Господь, моє серце зупиниться, що найцінніше буде? Що найцінніше буде в контексті приходу Христа? Милий дім, простота, щирість, відсутність загрози, любов, милість і підтримка. Давайте не будемо знімати це питання з порядку денного. Давайте намагаємося в наших родинах, навіть якщо вони такі кривенькі, ці родини, навіть якщо у нас невіруючі чоловіки чи дружини, чи не поділяють наших поглядів, навіть якщо ви постраждали, можливо, хтось із вас переселенець на цій землі, навіть якщо у вас дуже багато переживань і ран в житті, і серце ваше кровоточить, і постраждали ви особливо від людей, давайте ми не зупинимось і будемо давати шанс і можливість, щоб мати одне серце і одну душу. Амінь. Давайте помолимося.